Хеллоуін – досить давнє свято, яке зародилося в Ірландії і святкується вже близько двох тисяч років. За переказами, в ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потойбічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем всіх святих. А легенда згадує хитрого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекло, ні в рай, і він поневірився на землі з пекельним вогнем в руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз як ліхтар, який став згодом символом свята. Однією з найпоширеніших традицій Хеллоуіну є передягання у монстрів та злих духів. Традиція одягатися привидами і іншою нечистю пішла з кельтських повір'їв. Вважалося, що якщо передягнутися демоном або духом, то можна таким чином замаскуватися і справжні духи не помітять тебе. В Україні Хеллоуін ще не досяг такої популярності, як у країнах Заходу, але деякі традиції люди все ж таки перейняли. Наприклад, лякати один одного страшними історіями. З нагоди свята у Покровській міській бібліотеці організовано виставку книг Стівена Кінга у жанрах жахів та фантастики.
С тридцать первого на первое отмечается праздник Хэллоуин, и мы решили подготовить выставку к этому пра-, к этому, ну, празднику. Очень многие любят читать ужастики, особенно мастер среди этих ужастиков Стивен Кинг. Ну и мы решили поддержать <laughs> любителей ужасов вот такой выставкой. Очень многие приходят, берут книги, и они им нравятся.
Організаторка свята зазначає, що навіть у такий складний час люди люблять лоскотати нерви страшними історіями.
Много, да, вот у нас постоянно приходят с этой выставки, берут книжки, и мы пополняем другими. Но лю-, люди, есть определенная группа людей, которые, ну, любят читать про ужастиков, что-то их заводит.
Мало хто так вміє лякати, як продавець страху Стівен Кінг, шалено популярний американський письменник. Кожний його твір стає бестселером, кілька сотень мільйонів проданих книжок та більш ніж півсотні екранізацій. У короля жахів майже армія шанувальників. Він нагороджений званнями великого магістра від американських письменників-містиків, Всесвітньою премією фентезі, медаллю за визначений внесок в американську літературу, премію імені О. Генрі та національною медаллю С Ш А в галузі мистецтв. В кожному творі, навіть в малесенькому оповіданні, Стівен блискучий оповідач. Він пише про знайомі всім сімейні проблеми, про страх перед незвіданим і про прагнення знайти споріднену душу. Тож, якщо ви не знаєте, чим зайнятися на вихідних, пропонуємо завітати до бібліотеки за жахливо цікавою книгою.